Всім привіт, друзі! На зв'язку Андрій Крупкін, і це подкаст на тему продажів. Я засновник двох чудових брендів. Це перший бренд бюро продажів, консалтингова компанія, котра робить, будує системні та прибуткові відділи продажу для наших клієнтів. Наші клієнти – це підприємці більше ніж з 8 країн світу. За 6 років ми створили, побудували, допомогли більше 130 компаніям збудувати продажі. А також я засновник проекту по навчанню та працевлаштуванню Академія продажів. За 6 років ми працевлаштували більше тисячі людей на такі позиції, як менеджер з продажу, керівник відділу продажу, операційні, комерційні директори, HR, рекрутери. Якщо вам треба системний відділ продажу або знайти людей в команду, ви знаєте, до кого звертатися. Це мій YouTube канал. Тут у мене шоу. А це шоу називається подкаст. Подкаст про продажі. Що це таке? Це моя суб'єктивна думка на різні моменти. Моя суб'єктивна і експертна оцінка будь-якому питанню, котре мені задає або команда, або ви, мої любі підписники. Якщо ви хочете, щоб я відповів на ваше запитання, пишіть, будь ласка, його прямо в коментарі. Поїхали. Сьогодні у нас питання таке. У нас дуже специфічний продукт. Зараз поговоримо. Та довгий період прийняття рішень клієнтами. В середньому 3-5 місяців за цей період клієнти стинуть. Що з цим робити? Поїхали. Так, перша проблема – це слово «специфічний». Ненавиджу в будь-якому запитанні або... Та взагалі, ненавиджу це слово «специфічний». Нема специфічної специфіки. Нема. В 99% випадків це слово, воно зайве. Воно змінює реальність, воно допомагає вам знаходити постійно відмовки, чому у вас наразі маленькі продажі і чого наразі ваша компанія не може знайти рішення. Ну, тому що ж специфічна проблема, ну, тому що ж специфічний бізнес. Будь ласка, без образ, це моя суб'єктивна думка і бачення і як підприємця, котрий будує <laughs> специфічний бізнес, і як консультанта, котрий більше 6 років працює з бізнесами. Прибирайте слово «специфічний», і ви відчуєте таку, знаєте, легкість. Легкість і, звісно ж, момент того, що треба брати відповідальність на себе і вирішувати питання. А друге, що хочу сказати, при довгих циклах працюють наступні правила. Якщо у вас довгий цикл зділки, 3-5 місяців – це не зовсім довгий, але окей, 3-5 місяців, ну, в цілому норм. В моєму бізнесі інколи буває 8 місяців. В бізнесі наших клієнтів у нас були такі клієнти, ну, наприклад, компанія, яка займається продажем Нерухомістю, там іноді цикл зділки може бути і рік, а то і два, в залежності від об'єкта, від середнього чеку об'єкта, від прогрітості клієнта і так далі. Але дам вам універсальну схему, що можна робити з циклом зділки, щоб його покращувати або зменшати, да? Зменшувати час прийняття рішення. Перше, це чіткі дедлайни. В багатьох випадках менеджер з продажу завершує спілкування з клієнтом або по телефону, або на зустрічі, або в переписці без дедлайна взагалі. Просто без дедлайна. Ну, типу, ви там, коли приймете рішення, повертайтесь, або я вам перетелефоную. І все. Зачастую це роблять менеджери з продажу або новічки, або менеджери продажу, котрі бояться упустити клієнта. Ну, це, типа, смисл в цьому нема. Боятися упускати клієнта, не ставити дедлайни і сидіти чекати. Як це виглядає в реальному житті? Я не кажу клієнту дедлайн, типу переживаю, що він може злитися або там щось з ним може трапитись. В CRM-системі теж ставлю собі помітку або статус, типу, приймає рішення. І таких приймає рішення у мене в CRM-системі, там, знаєте, нескінченна ковбаса така величезна, величезна, там 200 заявок, 300 заявок. І я такий, знаєте, просто на них дивлюсь, у мене не задачі по ним нема в CRM-системі. Коротше, напишіть в коментарях, у кого така ситуація в відділі продажу. Тому що я таке, особливо в сервісних бізнесах, котрі предоставляють послуги, бачив дуже-дуже часто. Я питаю менеджерів, а чого ти, де дедлайн, чому багато приймають рішення і чому немає задачі? Менеджери кажуть, ну як це? Ну, типу, самі клієнти приймають рішення. Да іноді просто за тим, дайте я подумаю, скривається просто заперечення і відмова. Просто є відмова. Для того, щоб не було відмови, просто ставте конкретний дедлайн. Дивіться, уважаємий клієнт, там, в залежності від стадії спілкування з клієнтом, коли я вам можу перетелефонувати і коли ви можете мені дати конкретну відповідь. Причому іноді відповідь «ні», відмова, вона краще, ніж я подумаю ще 2 місяці. Чому? Статистично це важливий факт, особливо для керівництва відділу продажу. Ви таким чином, якщо ви не будете ставити дедлайни, якщо ви не будете реально отримувати відмови від клієнтів, ви реально будете думати, що клієнт сидить і думає. І у вас в статусі в CRM-системі цей статус буде впливати на конверсію. Тобто ваша конверсія буде неправдивою. І ви будете впускати в свій бізнес надію. Надія – це така Невидимка, котра обіймає вас за плечики, ваш весь відділ продажу і каже вам тихесенько на вушко: да, потерпи, цей клієнт реально подумає та заплатить тобі гроші. І ми з цією надією живемо, йдемо, там, лягаємо спати, гуляємо за руку в парку і думаємо, що клієнт реально пішов думати, а потім оплатить. Ні, може оплатить, а може не оплатить. Коротше, це зайвий бізнес-процес і зайвий етап в воронці. Тому іноді краще, якщо у вас великий там цикл зділки, отримати «ні». Тобто наразі це ні. Тобто ми там не купуємо, але це не значить, що ми ліда, умовно кажучи, там викидаємо або видаляємо. Я йому також через той же місяць передзвоню, але я буду дзвонити не клієнту, котрий приймає рішення, а клієнту, котрий відмовився. І моя статистика, моя конверсія і моя надія, вона буде просто реальною. Розумієте? Краще мотивувати менеджера з продажу, витягати клієнта з відмов. Яка різниця? Ціль одна – це продаж. Яка різниця, як називається статус в CRM-системі? Розумієте, да? В даному випадку різниця є тільки в тому, що типу, статистично це буде реально правильніше. Слідуюча схема або порада – це сегментувати по потребам. Що це значить сегментувати по потребам? Наприклад, ви займаєтесь маркетинговими послугами, ви працюєте, у вас там B2B-шний клієнт, компанія, котра буде реально приймати рішення, ну, я не знаю, там довго, скільки-то там, 3-5 місяців буде приймати там рішення. Ваші клієнти дуже різняться по потребам, по прогрітості потреб. Чим більше прогрітий клієнт, чим більше болить у клієнта, чим більше у нього потреба, тим менше йому часу треба для того, щоб прийняти рішення. Тому, якщо подивитись на цю тезу з іншого боку, то значить ми можемо впливати на цю потребу, правильно? Да, супер, ми розуміємо, що людина каже, або там клієнт, або там бізнес, або будь-хто каже, мені треба подумати. Слідуючий шаг, ми повинні не дзвонити йому кожного дня або кожного тижня, ну що подумали, будете купувати, ну що подумали, будете купувати, а ми формуємо потребу, доформовуємо потребу. Ви можете просто запитати у своїх клієнтів, хто швидко купує. Скажіть, будь ласка, чому ви у нас швидко купили? І вам, скоріш за все, клієнт скаже, а в мене не було типу, часу більше думати. Я і так типу, довго думав, все, типу, мені треба купувати. На язику продажів це значить, у мене сформована потреба. Дуже сформована потреба, тому я і прийняв швидко рішення, заплатив за ваші послуги, за ваш товар, і ми зараз з вами працюємо.
Тому не в дзвінках, нагадуваннях питання. Це, до речі, теж не всі менеджери з продажу розуміють. Чомусь іноді в таких бізнесах, де великий цикл угоди, менеджери перезвонюють, просто запитуючи про рішення. Взагалі рішення не має ніякого сенсу. Треба запитувати про стадію прогріву. Це корпоративним язиком, а просто запитувати, як справи, яка у вас зараз ситуація, що у вас відбувається. Тобто ми повинні розуміти, наскільки формується потреба. Давайте так, якщо ми вже взяли приклад маркетингової агенції, то, скоріш за все, я буду телефонувати клієнту і не запитувати, ну що, як ви там прийняли рішення, а просто буду питати, що у вас зараз з маркетингом, що у вас зараз по трафіку, куди дзвонять ваші менеджери з продажу, куди продає ваша компанія, чи все норм з фінансовими результатами та з кількістю клієнтів. Да? Тобто я буду казати про потребу, я буду казати про біль, я буду казати про те, по факту, те, що вирішує моя компанія. Маркетинговий відділ буде це робити через маркетингові інструменти, через соціальні мережі, через рекламні кампанії, через інші точки доторку до клієнта. Ключова теза: ми сегментуємо клієнтів за потребою, коли вони кажуть, мені треба подумати, і формуємо потребу. Як менеджер з продажу, так і маркетинговий відділ, маркетинговими інструментами, чат-ботами, дожимами, ретаргетингом, будь взагалі чим. Але ми формуємо потребу. У нас є також такі точкові дії. Перша точкова дія – це додаткова цінність. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, клієнт, він каже, мені треба там подумати, і пішов думати. Ну, щоб не чекати там 5 місяців, ми формуємо цінність, ми додаємо цінність, або розкриваємо заново цінність, або ми просто робимо акцент на цінності. Що, типу, уважаємий клієнт, нам не треба з вами чекати 5 місяців. Давайте я вам поясню, чому нам треба прийняти саме зараз рішення разом з вами з точки зору цінності, що ви отримаєте, прийнявши рішення саме зараз, а не через 5 місяців. Поки ви будете думати, коротше, ви просто кожного дня не дозаробляєте грошей. Про що тут казати? До речі, якщо вам дійсно цінна ця інформація, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я буду дуже вам вдячний, тому що зворотній зв'язок від вас мені дуже подобається. Поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо ми кажемо про суперпрогрітого клієнта, ну, ми там спілкуємося з клієнтом, там закінчилися у нас перемовини, або там переписка, або телефонна розмова, або там зустріч, і ми прямо розуміємо, що там, блін, у нього там вже все, там сформована потреба. Сформована потреба, і щось йому там не вистачає. Ну, наприклад, він там сказав, мені там треба прийняти рішення, з кимось порадитись.
Використовуйте таку хитрість, як дефіцит. Дефіцит – це якісь обмеження. Наприклад, ви можете зробити спеціальну там ціну зараз, а через 3-5 місяців ціна може бути там іншою. Або ви можете зробити дефіцит, що там через 3-5 місяців ви не будете брати там клієнтів, будь-що. Це не зовсім іскусственна така штука, це більше про технологію впливу на мотивацію. Дефіцит працює з трьома емоціями людини: страх, жадність і алчність. На вітрині написано, де продається якісь шмотки, написано там величезними буквами там 70% знижка. Да, там. Знизу ще допис, типа тільки до якоїсь дати. Потім дивимося в той магазин, а там реально стоять люди, десь там далеко в глибині цього магазину, і прямо так от швиряють ці там кофти, і там написано там 50 гривень сьогодні. Що ми робимо? Ну, не всі, але дуже багато людей роблять, заходять в цей магазин, тому що у них ось ця емоційна штука, вона грає роль в прийнятті рішення. І це психологія продажів, але цією психологією продажів дуже круто, ретельно та професійно використовують маркетологи. Ми можемо зробити продуманий дефіцит на будь-який продукт. Ваша головна задача, якщо у вас великий цикл угоди, десь прописати собі окремі скрипти з продажу для того, щоб ваші менеджери з продажу розуміли, що казати в таких ситуаціях суперпрогрітим клієнтам. Це дуже класний дефіцит, прорахований, і дійсно у вас якісний продукт, якісний офер, то клієнт залюбки зробить шаг на зустріч вам. І як емоціонально, так і раціонально, тому що в будь-якому дефіциті 100% є раціональне зерно. Якщо ми ще додамо якийсь там, ну, перший крок – це цінність додаткова, то це буде взагалі дуже круто. Значить, третій, що ми ще можемо зробити третє, це відмова. Відмова або пауза клієнту. Це норм. Тобто ми йому прям так і кажемо. Дивіться, якщо ви не можете зараз реально прийняти рішення, тоді я закриваю вашу заявку, і ми з вами повертаємося до цього питання через деякий час. Чому? Тому що, наприклад, у нас там, я зараз веду перемовини ще з трьома клієнтами, і якщо ви не приймаєте рішення, то я тоді беру їх. Що ми цим моментом робимо? По-перше, ми самі не тримаємося за клієнта. По-друге, клієнт бачить, що за нього не тримаються. Емоційно він теж трішки цю ситуацію або відпускає, або навпаки. У нього теж це такий цікавий момент, типу, а чому так? Да? Типу, що їм не треба мої гроші там, чи що?
І там, по-третє, ви вистраюєте определенний такий формат роботи з клієнтом, що, ну, є деякі рамки і у вас, тобто і ви теж вправі обрати, з ким працювати, кому продавати і так далі, тому подібне. На мій взгляд, це набагато краще. Да хай він відмовиться, хай він не купить. Яка різниця? Він, ну, типу, як ми ж кажемо про цикл зділки, да? Ми ж кажемо про ті випадки, коли <laughs> вони 100% будуть чекати там і думати там 3-5 місяців. Так а навіщо нам ця надія, що вони типа реально будуть сидіти і думати, да закрийте ви цього ліда, відмовте йому, але ви самі це зробіть. З точки зору вашого бренда, з точки зору вашої впевненості, взагалі впевненості вашого бізнесу, це набагато краще. Краще закрити ліда непрогрітого в закрите нереалізоване, да, там, закритий лід, і потім його реанімуйте через деякий час, через ті ж там 3-5 місяців ви нічого не втрачаєте. Ну і останній момент – це робити прогрів. Тобто ми віддаємо цього ліда в відділ маркетингу. Коли до вас потрапляє клієнт, з ним, окрім відділу продажу, з ним повинен працювати маркетинг, соціальні мережі, додаткові платні там рекламні канали, взагалі будь-що, будь-яке точкове касання з вашим клієнтом, це вже добре. От ті там 3-5 місяців, котрі він думає, він повинен думати, але бачити вас. І неважливо, наскільки там великий чи маленький у вас наразі бізнес, це треба робити. Підводимо підсумки. Якщо в вашому бізнесі дійсно довгий цикл прийняття рішень, ви повинні на це впливати. І дуже важлива історія, що не тільки менеджер з продажу, не тільки відділ продажу впливає на це. Тому все можливо, формуйте потребу вашому клієнту, і клієнти будуть приймати рішення швидше, ніж вони це роблять. Ваша головна задача просто дати людям розуміння, чому вони повинні купити у вас саме зараз. Великих продажів. До речі, ось тут ви можете також подивитись і послухати ще подкасти на різні теми, а ось тут можете також підписатися на канал. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!